Привіт, друзі! Як правильно перекласти фразу "Він одружився з нею"? He married her або He got married to her. Насправді, обидва ці варіанти є граматично правильними. І, в принципі, практично однаково часто використовуються. Щоправда, є невеличкий нюанс. He got married to her – це більш розмовний варіант цієї фрази. Його частіше можна почути в повсякденній мові. А от he married her – це більш формальний варіант або більш літературний. Так частіше пишуть або кажуть в якійсь формальній мові. Саме дієслово marry дуже часто викликає проблеми, особливо у початківців, тому що речення з ним часто бувають, на перший погляд, нелогічними з точки зору української мови. Давайте трохи розберемось з цим дієсловом. І спершу подивимось на речення, на приклади, які використовують marry як пряме дієслово. Наприклад, він одружився з нею після того, як вони два роки зустрічались. He married her after two years of dating. Як бачите, тут ми використали marry як дієслово. He married her. Він одружився з нею. Чому у нас тут немає жодного прийменника між marry та her, як в українській? Ми кажемо одружився з нею. Але в англійській marry her. Це тому, що дієслово marry є transitive verb, так називаємо. Тобто його дія переноситься напряму на об'єкт дії. Наприклад, ще один приклад transitive verb. Подзвони мені. Як ми перекладемо подзвони мені? Ми скажемо просто call me. Жодних прийменників. Call me. Але якщо, наприклад, скажемо подивись на мене, то тут же буде look at me. Як бачите, з'явився прийменник at. Ми не можемо сказати look me.
Тобто бачите, що якщо в нас дієслово transitive, то це означає, що жодного прийменника бути не може. Хоча в українській мові він є. Тому ми кажемо He married her after two years of dating. Як я вже казав, це більш формальний е, варіант, більш літературний, але інколи так кажуть навіть у розмові. Давайте подивимось на друге речення. Вона вийшла за нього заміж минулого року. She married him last year. Треба відмітити ще один момент. Він одружився з нею, та вона вийшла за нього заміж, перекладається практично однаково. Як бачите, українською різниця дуже очевидна. Він одружився з нею, вона вийшла за нього заміж. Це два абсолютно різних речення. Але англійською he married her, she married him. Різниці практично жодної. Просто he та she міняються місцями. Ще один приклад. Я одружусь з нею. Це можна сказати як намір або як просто е, щось, що відбудеться в майбутньому. I'm going to marry her. Або я збираюсь одружитись на ній. Одружитись з нею, мабуть, так правильніше. I'm going to marry her. Ще один нюанс. Якщо ви колись побачите фразу на кшталт I'm going to marry them, то не треба перекладати її як я збираюсь одружитись з ними. Швидше за все, це речення е, має бути переведене як я збираюсь одружити їх. Запам'ятайте, дієслово marry – це не тільки одружитись, а ще й одружити когось. Е, щоб зрозуміти дещо, важливо дивитись на контекст. І останній приклад з дієсловом marry – це питання «Ти вийдеш за мене заміж?». Таке питання частіше за все перекладається саме з дієсловом marry і звучить як Will you marry me? Will you marry me?
Добре, давайте подивимось на фразу get married. Як я вже сказав, це більш розмовна фраза. Використовується частіше в повсякденних розмовах, але не в якихось формальних обставинах або літературі. Там частіше просто дієслово marry. Тож, приклад. Вона погодилась вийти за нього заміж. She agreed to get married to him. На що треба звернути увагу? На те, що тут з'являється прийменник to. І якщо ми казали marry him, то get married лише to him. Запам'ятайте це. В цьому дуже часто плутаються. She agreed to get married to him. Тобто, дослівно, вона погодилась стати одруженою з ним. Другий приклад. Він одружується зі своєю найкращою подругою. He is getting married to his best friend. Те ж саме. Кажемо про майбутнє або про наміри якісь. І обов'язково використовуємо прийменник to. He is getting married to his best friend. Це те, що стосується фрази get married. Тепер давайте ще подивимось. Е, схожа фраза на це, але це вже не процес, а стан. Тобто бути одруженим. Як перекласти фразу «вона одружена з іноземцем»? She is married to a foreign man. Дивіться, ми get прибрали, тому що у нас е, ніхто не одружується, у нас вже всі одружені. Тобто ніякої зміни стану немає. Є лише сам стан. Тобто змінюємо get на be. І отримаємо she is married. Але прийменник to нікуди не зникає. She is married to a foreign man. Сказати просто she is married a foreign man буде неправильно. To має бути обов'язково. І другий приклад. Вони одружені десять років. They have been married to each other for ten years. Як бачите, українською ми частіше за все оце одне з одним прибираємо, так не прийнято казати. Але англійською дуже часто саме так і кажуть. They have been married to each other.
Ну от і все, друзі. Я думаю, що тепер дієслово marry стало для вас трохи ближче і зрозуміліше. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!